Друзі, вітаю! Російське Міноборони почало дзвонити і жалітися в Пентагон на Україну. Мовляв, у нас є супертаємна інформація, яка Росії може зробити дуже-дуже боляче. Якою, власне, є реакція Пентагону, наскільки вони щирі з росіянами, і що ж це загалом за операція, і чому росіяни її так бояться? Підпишіться на цей YouTube канал, він теж робить боляче Росії, хоч і не так, як спецоперація, таємна спецоперація України, але тим не менше ми б'ємо по російських фейках, російській пропаганді та російській брехні, які несуть російські говорящі голови в українському YouTube. Друге, зробіть донат для наших хлопців на півдні. Ось ці точно роблять не менш боляче росіянам, ніж таємна операція. 300 тисяч ми зібрали, нам треба ще 700 тисяч, рухаємось до мільйона. 100, 200, 300, 500 гривень – це найкраща підтримка наших спецпризначенців на півдні. Міністр оборони, так званий Андрій Білоусов, якого всі російські хороші русські казали, що це антикорупціонер, понімаєте, дуже такий намолений чоловік, виходить в порівнянні, що ми тут всі корупціонери, він антикорупціонер, в них свята війна, бо в них намолений міністр, а ми тут, значить, непонятно хто. <clears throat> Ну, але антикорупціонер і віруючий ортодокс оказався ще тим боягузом, тому що він на початку липня почав з криками й воплями просити в Пентагону з'єднати його із Ллойдом Остіном, його очільником. Так? І про це, до речі, зараз пише The New York Times. І зі словами американських чиновників, 12 липня він все ж таки добився, щоб його з'єднали з Ллойдом Остіном, і почав ну, просто емоційно з воплями і криками попереджати, що вони виявили українську таємну операцію проти Росії, яка, на їхню думку, схвалена американцями. Тут вони 100% все, що ми робимо, потужне і крепке, яке їм завдає <laughs> реального болю, вони кажуть, що це ми робимо з американцями. І, власне, Білоусов питав в Пентагону про цю операцію, чи розуміють вони, що вона може призвести до загострення напруженості між Москвою та Вашингтоном. Але дуже важливий момент. Представники Пентагону були здивовані цим твердженням і не знали про подібну інформацію, пише The New York Times. Ну, але давайте чесно, якщо ця операція таємна, то чому ми, чи, наприклад, вони повинні при першому дзвінку якогось путінського падавана казати, що да, є така операція, вибачте, ми не будемо. Ну, вона ж таємна.
До моменту, поки вона не станеться. А вона станеться. В незалежності, плануємо ми це зі Штатами чи плануємо ми це не з Штатами. Тому що загострення відносин Росії та Штатів – це проблема Штатів. Але коли б'ють по, наприклад, Охматдиту, Харкову чи Херсону, це не проблема Штатів, це проблема нас. І щоб не били, нам треба такі операції. І там росіяни ще зараз я перечислю, які вже ми зробили операції, і Штати кажуть, це не ми, ну ми не можемо їм нічого робити. І видання New York Times теж пише, каже, українці не хочуть з нами ділитися цією інформацією. Від себе додам, і правильно роблять наші військові і спецслужби, коли все не розповідають. Не можна все всім розповідати, навіть найближчим друзям. У нас є друзі і товариші за кордоном, які кажуть, ми поважаємо ваш суверенітет, можете не казати. Це лежить в рамках вашого суверенітету. Ви незалежна країна, ви самі що хочете, те й робите. Повага до незалежності, соборності і суверенітету і визначає, що ви можете мати свої державні таємниці, з якими ділитись ні з ким не хочете. Тим більше це не ті таємниці, які будуть невідомі завжди. Коли прилетить, ви самі через пресу про це дізнаєтесь. Що пише видання? Що б не сказав Білоусов, усі три посадовці Пентагону зазначили, що це було сприйнято досить серйозно, і американці зв'язалися з українцями, наголосивши, що вони планують щось подібне, краще цього не робити. Ну, зрозуміло, в таких випадках ми киваємо головами і кажемо, що це не ми. Незважаючи на глибоку залежність України від США, пише New York Times, українські військові, розвідувальні та дипломатичні підтримки, які нам надають Сполучені Штати, українські посадовці не завжди є прозорими зі своїми американськими колегами щодо своїх військових операцій, особливо тих, що спрямовані проти російських об'єктів у тилу ворога. Ну, наприклад, російський бензин і згорівші всі, ну там більша частина їхніх перероблюючих заводів. <clears throat> Вони не тільки не покращили позицію України, кажуть Штати, на полі бою, але й ризикують відштовхнути європейських союзників та розширити війну. Що значить відштовхнути союзників? Впадемо ми, в них війна і так розшириться. Просто ми з союзниками повинні бути на одній хвилі, завдавати максимального удару, а не гратися в контрольовану війну, де жертву б'ють і їй кажуть: ой-ой-ой, отут удар не завдавайте, на камеру повинно бути красиво, як росіяни вас б'ють, а ви в відповідь нічого не даєте. Ну так виходить. Але нам таке не підходить. І видання також зазначає, що операції, які викликали занепокоєння США, належали Удари по російській авіабазі на західному узбережжі Криму, вибух вантажівки на мосту через Керченську протоку, я прям пам'ятаю це як сьогодні, удари безпілотників у глиб території Росії. Українські офіційні особи відмовились коментувати це питання, так само, як і Кремль. Міністерство оборони Росії також не відповіло на запит про коментар. А що їм коментувати? Вони шестьори, ябіди і просто як діти біжать жалітися, тільки нормально получають по шиї. Вони бояться. Вони в 6 разів більше прийшли нас бити і бігають до Штатів, типу, дивіться, вони нас знову б'ють. Нічого не заважає. Ви агресор! Ви прийшли нас бити і самі бігаєте туди жалітися. Це дірява нація, дірява країна з дірявим керівництвом. Вони хочуть, типу, погрозами ядерної зброї всіх шантажувати, щоб ми тут лежали, склали лапки і нічого не робили. А ми навпаки будемо робити. Ми зробимо так, що не буде жодного безпечного місця на території Росії до моменту, поки вони не вийдуть до останнього солдата з нашої території. Ось це наша ціль. І так багато країн бореться, які борються проти більшого ворога. Це стратегія. І ця стратегія нами продумана, і вона підтримується і людьми, і політиками, і військовими, і багатьма іншими. Точно так же, як російське зґвалтування – це державна політика, як геноцид в Україні – це державна політика, тому що її роблять люди. Сотні тисяч російських солдат їх роблять. І тому не треба нам казати, що якщо ми завдаємо ударів там, то ми щось погане робимо. Навпаки, ми розхитуємо того ворога, якого ви самі за кілька років захочете розвалити. Просто ви ще це не усвідомили. Ми бачимо ріст свідомості західних політиків з 14-го по сьогоднішній день. І ми кажемо, ми це розуміли 10 років тому, ви це зрозуміли зараз. Але ми вас підтягнемо до цього рівня свідомості. Росія боїться, вона не знає, чого від нас очікувати, і це добре. І те, що вони жаліються, це говорить про те, що в них є дірки в їхній обороні. А ми ними скористаємось. Ось така, друзі, інформація таємна, але, бачите, не розповідаючи суть, куди саме буде приліт або не приліт, побачимо. Але нелінійна стратегія дій правильна. Коли вони взірвали наші дитячі будинки, в них випадково вибухнув відділок ФСБ, який це планував. Коли вони стріляли по Вінниці, в них випадково взірвався командний пункт, який це планував. І це лише одиниці тих відповідей, які самі по собі сталися.
Просто карма наздоганяє покидьків. І ця карма веде свій облік. І цей облік чомусь ведеться в Україні. Ось така, друзі, ситуація. Зробіть, будь ласка, донат. Це теж буде в карму українських військ, які зроблять відповідь цим покидькам за все те, що вони робили на півдні та в Україні загалом. Ну і підпишіться на цей канал. Російські боти нас атакують, понижують, а в мене прохання, щоб ми навпаки росли і ми були в українському Ютубі. Тому підпишіться, половина з вас не підписані. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!